Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій двісті тридцять вісім.
Хоч і немає сенсу загалом порівнювати психічний розвиток тварин і людей, проте дослідження говорять, що для обох видів актуальна теорія прив'язаності. Не на такому рівні усвідомленості, але ваш улюбленець теж відчував прив'язаність до своєї пухнастої мами. У братів та сестер вчився соціальної поведінки, а потім ви стали для нього або для неї батьківською фігурою. Продовжує Анастасія Крамаренко, спеціалістка з поведінки тварин.
Вони не люди, вони мають свої особливості, які треба поважати. Але це треба розуміти, що в нас трішечки різна психологія з ними, да, і не можна просто брати і сліпо переносити якісь речі там з дітей на тварин. Щось можна, але не все. От, тому я завжди там кажу, там, батьківська фігура, да, ну, щоб простіше пояснити людям. Ми стаємо для наших домашніх тварин базою безпеки. Тобто ми джерело їжі, ми джерело приємних емоцій, ми їх захищаємо, ми там їм допомагаємо в складних ситуаціях, вони залежать від нас у всьому, да? Вони залежать там у випадку з собаками, вони, вони, вони залежать навіть в тому, коли вони будуть ходити в туалет. І відповідно тварини, вони в якийсь момент вони розуміють, від кого йде от всі ці речі, які їм необхідні. І коли там людина каже, що там моя собака або мій кіт намагається домінувати, я намагаюся домов... до, до, довести йому, що я альфа у цій зграї, зазвичай, коли ми потім розбираємо цю поведіночку на складові, ми з'ясовуємо, що насправді причина поведінки – це не домінування, це сильний стрес, це хвороба якась, сепараційна тривога.
Погодьтеся, з цим знанням набагато легше будувати стосунки з домашнім улюбленцем. Як мені одного разу сказала подруга, пам'ятай, твоя кішка не спеціально це робить, щоб показати, що вона тепер господиня в твоєму домі. Ну, їй просто смачні шпалери, і вона просто їх любить їсти. Про емоції і почуття ми поговоримо і в наступному випуску. І, повірте, декого з вас чекає і ще один гучний крах великого міфу.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, двадцять два.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося!